Дорогі слухачі нашого каналу, ми вас вітаємо в студії, і сьогодні з нами в гостях служитель нашої церкви, брат Антон Волошин, і ми будемо мати коротку розмову з ним. Перше питання, яке я хотів би задати для нашого брата, досить просте. Як вивчення Біблії впливає на твоє життя?
Вітаю всіх, хто буде дивитися цей запис. Мене звати Антон. Вивчання Біблії, як на мене, допомагає зрозуміти характер Бога. Читаючи Боже Слово, ми можемо побачити у ньому всю серйозність намірів Бога. Ми можемо побачити всю, з одної сторони, ніби складність служіння Богу, але і з другої сторони ми бачимо, що Бог є той, який дозволяє себе випробовувати, дозволяє людині десь не то, що сперечатися з ним, але задавати якісь провокативні питання. Особливо дивлячись на Мойсея, який, подорожуючи пустелею, мавши чітку розмову з Богом, не просто так, як, скажімо так, коли людина приходить в церкву і їй розказали щось про Бога, і от вона почула і каже, да, Бог так от хоче від мене, щоб я був послушний. Але тут, в випадку Мойсея, показано чіткий такий аспект, як батько з сином. І дійсно, оце вивчення Біблії, воно показує ось цю тонку таку грань в спілкуванні з Богом, коли ти відповідаєш на його запити, то ти тоді маєш певне моральне право задавати питання Богу, задавати якісь, навіть не то, що задавати, але ставити якісь заперечення в певних моментах. І це все дозволяє близькість з Богом. Не просто десь, як кажуть, на відстані, а от коли ти дотичний, чітко з Богом дотичний, в той момент ти можеш задавати Богу якісь питання. На прикладі Мойсея, коли Бог йому каже, що я вибрав тебе, і я тебе, не можу пригадати слово, він каже, що я вибрав тебе. І він каже, якщо ти мене вибрав, то іди з нами, тому що ми маємо відрізнятися від, ну, народів, які поруч. Да? І він каже, що ти маєш піти з нами, бо якщо ти не підеш з нами, то, ну, нема резону якби в цій справі. І от саме момент цей ну, реально допомагає вивчення Біблії, особливо це, що ми зараз проходимо Старий Заповіт, цей рік часу, да, десь чуть більше, ось цей курс. І от реально в ньому проглядається цей чіткий момент, що Бог дозволяє задавати йому питання на його повеління. От він щось говорить тобі, повеліває, і в той час він ж дозволяє тобі запитатись у нього, чому так, а не чому інакше. Ну, дивлячись на досвід Мойсея, який, якщо ти, каже, не підеш з нами, то для чого ти нас виводив? Тобто, ну, такі провокативні такі питання з боку Мойсея. І це дозволяє розуміти Бога більше як не просто Творця, не то, що, ну, слово «просто» це неправильно звучить, да? Не тільки як Творця, але як Отця, який з тобою поруч, і він відповідає на всі твої питання, які в тебе виникають. Ну, реально, вивчення Біблії, воно допомагає розуміти характер Бога і допомагає розуміти час, коли ти можеш йому задати питання. Ну, тобто чітко дає розуміти, в який ти період з Богом знаходишся, в яких відносинах.
Дуже дякую, Антоне. Я хочу чуть додати, що це питання, воно прозвучало в контексті одного із важливих служінь, яке ми маємо в нашій церкві. Це служіння вивчення Біблії в групах. І це служіння в нас розпочалося приблизно 5 років тому. І коли ми говоримо про самі початки цього служіння, то вони були, скажімо, такими дещо примітивними. Але на сьогоднішній день кожна наша зустріч – це подія. І коли ми приходимо, ми дізнаємося дуже багато корисної, важливої інформації один від одного. Тому що ми читаємо, ми вивчаємо Біблію, і Біблія відкривається нам дуже глибоко. Тому ці вечори насправді є дуже цікавими, дуже корисними і приносять величезне збудування для віри віруючої людини. Я хотів би продовжити цю невеличку розмову з нашим братом, так як він є служителем, він є проповідник, він є диякон. І хотів би ще одне питання задати. Взагалі, Антоне, що ти можеш сказати, в чому взагалі користь саме цієї методики, яку ми використовуємо для вивчення Біблії? Якщо ти пам'ятаєш, раніше ми мали інші методи, ми, наприклад, викладали семінари, лекції, ми інколи слухали відео через великий екран, потім дехто задавав питання, ми мали невеличке обговорення, але ми перейшли саме на цю методику. І ми бачимо, що людям вона подобається. Все ж таки, твоя думка, в чому її перевага? В чому її користь для тих, хто відвідує групи вивчення Біблії?
Ну, найперше, користь в тому, що цей метод дозволяє пізнати один одного. От ми як сім'я, ми збираємось разом, і воно по факту допомагає нам побачити десь приховані потреби один одного, як би там не було. Воно вроді би, воно здається, що воно не чіпає аспект особистого життя, але воно реально його чіпає, тому що коли в нас є ось ці питання криголаму, да, вони привідкривають таку завісу особистості, певні якісь особисті речі, які люди переживають. Да? Є якісь такі цікаві питання, да, про особисте, не просто загальне, а особисте. І в цей момент воно допомагає, по-перше, побачити один одного, якими ми є. Ми в той час по факту відкриті. Ну, ми реально відкриваємося. Може, хтось і не хоче відкриватися, ну, це залежить від людини. Але мені подобається цей період, тому що ми можемо почути і кумедні історії про життя один одного, да, якісь серйозні історії, коли Бог відповідав на ті чи інші питання життя, коли Бог виводив з тих чи інших проблем в житті. І воно допомагає нам збалансувати десь свою віру з довірою Божому Слову. Воно допомагає нам використати, ну, втілити Боже Слово в своє життя. Тому що ми, бачучи досвід інших людей, які проходять складні періоди життя, і ми можемо, дивлячись на них, їх частково десь приміняти в своє життя. Ну, це реально допомагає. Ну і ще той момент, що коли ти маєш думки з приводу того чи іншого місця писання, і от десь, можливо, десь вагаєшся всередині, а чи правильно я розумію, а чи, ну, взагалі на правильній я дорозі в цих роздумах. Да? І от коли збирається такий великий круг людей, які висловлюють свої думки по тому чи іншому місцю писання, і хтось відкриває інші грані того самого питання, яке ти маєш, і воно знаходить відлуння в інших, і ти розумієш, що да, значить, ти десь на правильній дорозі, воно десь починає як заспокоєння на душу йде, бо то, що все рівно, коли ти вивчаєш Біблію на самоті, бувають моменти, коли ти думаєш, а чи правильно я розумію? От є якась думка прийшла, і ти думаєш, а чи правильно я її розумію? І от той момент, коли люди можуть поділитися думками з приводу Божого Слова, ти можеш, по-перше, віднайти орієнтир. Якщо ти десь втрапив хибу якусь дав якийсь поворот не туди, то ти в цьому плані зможеш вирівняти свої думки, ну, правильно настроїти їх. Ну, це реально допомагає в цьому.
Тобто це фактично є можливість звірити свої переконання з переконаннями інших людей.
Так.
Подивитися, чи ти правильно мислиш, чи ти правильно розумієш той чи інший текст писання. А, можливо, ти до кінця не розумієш його. І тут є можливість зрозуміти, почути, задати питання.
Саме так.
Почути свідчення іншої людини, тобто побачити практику, як цей текст реально працює в житті.
Так?
Ну, ось насправді, що відбувається під час груп вивчення Біблії. Це була невеличка рефлексія, невеличкий відгук від нашого брата-служителя, який, до речі, є дуже активним учасником на групах вивчення Біблії, і час від часу він є один з лідерів, ми йому доручаємо вести, і в нього досить добре йде ця справа. І ось таке, насправді, друзі, ми маємо служіння в нашій церкві. Тому ми вас запрошуємо приєднуватися, якщо ви ще не є з нами. І давайте разом вивчати святе Боже Слово. На цьому наш невеличкий ефір завершується. Ми дякуємо нашому учаснику за коротку розмову, за відповіді досить глибокі на ті прості запитання, які були поставлені. Ну а зараз ми прощаємося з вами і зичимо вам всього найкращого, Божого миру, Божого благословення і Божого захисту у цей час війни.